Насправді, я починаю готуватися вже в понеділок. І це такий, знаєте, повільний і довгий процес, який відбувається всередині мене. Найголовніше для мене – це знайти саме ту тему, саме ті слова, які будуть актуальні і необхідні для нашої громади. І це, насправді, такий процес пошуку. Тому я беру час для того, щоб вивчати Слово Боже, для того, щоб молитися, для того, щоб запитувати у Духа Святого, що саме я маю сказати в церкві в цю неділю. Тому що як пастир я все життя своє вивчаю Біблію, я знаю багато біблійних тем і можу проповідувати на будь-яку тему. Але для мене важливо сказати саме те слово, яке Господь хоче, щоб люди почули.